Майданчик користується шаленою популярністю. Тут відпочивають не тільки дітлахи, які живуть поряд. Молоді мами, бабусі та дідусі приїздять із малечею навіть з лівобережжя. Але місце дитячого дозвілля прийшлося до душі не тільки малюкам. Часто сюди навідуються і підлітки. Дитяча карусель, мабуть, не витримала підліткових розваг.
Предположение такое, что в четверг кто-то ее вечером сломал. И я думаю, что это такой подростковый период уже, хлопцы такие взрослые более, 16-17 лет. Вот. Она еще держалась на один болт был сорванный, а на остальных держалась. Ну, кататься уже было плохо, конечно, невозможно.
Пізніше карусель доламали, вирвали, що називається, із коренем. Тому, аби не допустити дитячого травматизму, робітникам комунальної служби довелося демонтувати дитячий атракціон. Можна цілодобово лаяти місцеву владу за те, що вона нічого не робить. Але чи варто щось робити, коли дніпродзержинці не цінують навіть того, що вже є?